Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про надання першої допомоги при переломах. Що ж, поїхали! Перелом кісток можуть бути небезпечними, тому важливо вчасно надати правильну першу допомогу. Це допоможе запобігати додатковим ушкодженням і зменшити біль потерпілого до прибуття медичної допомоги. Як же визначити, що це перелом чи ні? По-перше, є три типи перелому. Є закритий перелом, відкритий перелом і оскольчастий перелом. При закритому переломі кістка розламується, але шкіра не пошкоджена. Зазвичай кінцівка дуже сильно набрякає і людина не може її поворухнути. Відкритий перелом ви одразу впізнаєте, тому що кістка, коли розламується, вона виходить назовні, її видно. Вона створює рану так звану. І при оскольчастому переломі кістка розколюється на декілька фрагментів, тобто не один розлом, а декілька. Ну, тут від закритого перелому воно особливо не відрізняється, шкіра набухає, тому важливо вчасно надати першу допомогу. Ознаки і симптоми перелому – це те, що людина відчуває сильний біль, дуже різкий біль в місці пошкодження, набряк відбувається і синець одразу може з'явитися навколо місця перелому. Також в тому місці, де було пошкодження, кінцівка може мати незвичну форму, тобто така звана деформація. І людина не може рухати тією кінцівкою, будь то палець чи ціла рука або нога, людина не може самостійно рухати пошкодженою кінцівку. Це може свідчити про перелом. Які ж правила безпеки при наданні допомоги? По-перше, перевірте безпеку ситуації перед наданням допомоги. Людина, яка впала просто на вулиці, і ви підозрюєте, що у людини перелом, можуть бути ще додаткові небезпеки, особливо для вас. Тому перевірте безпеку ситуації перед тим, як надати першу допомогу людині. Окрім того, треба мати необхідні медичні матеріали для надання першої допомоги. Це може бути еластичний бинт, звичайний бинт, це можуть бути палиці, милиці і, звичайно, для фіксування зламаної кінцівки. Тому треба мати необхідні медичні матеріали, щоб показати першу допомогу. Ну, якщо ви не готові, ви не лікар і не приїхали надавати першу допомогу, то, звичайно, до приїзду швидкої або до переміщення пацієнта в травмпункт можна зафіксувати переламану кінцівку якимись підручними засобами. Ну, наприклад, це може бути плоска палиця або звичайна палиця, яку ви обмотаєте навколо кінцівки еластичним бинтом або звичайним, і таким чином зафіксуєте кінцівку. Ну і, звісно, треба викликати швидку медичну допомогу, щоб транспортувати людину.
Алгоритм такий: якщо людина впала, щось зламала при вас, або ви підозрюєте, що у людини може бути перелом, по-перше, заспокойте потерпілого, підтримуйте з ним розмову. Треба спочатку людину заспокоїти, надати їй психологічну підтримку саме для того, щоб вона з вами діяла разом, тобто дала вам надати першу допомогу. Інколи людина знаходиться в паніці і не завжди може надати вам доступ до кінцівки, особливо якщо це діти або підлітки. Також знеболюйте, дайте потерпілому знеболюючі препарати, якщо вони, звісно, у вас є під рукою. І іммобілізуйте, тобто зафіксуйте пошкоджену кінцівку, надайте всі, всю медичну допомогу за алгоритмом і зафіксуйте пошкоджену кінцівку, щоб запобігти подальшим ушкодженням. Також треба транспортувати людину, треба підготувати її, наприклад, дошка, картон, палиця допоможе вам зафіксувати пошкоджену кінцівку. Акуратно її зафіксуйте в нерухомому положенні і треба людину потім перекласти буде на спеціальні ноші. Е, можна підготувати м'які носилки або ноші, або, якщо є в наявності, спеціальні ноші. Треба обережно, не зрушуючи з місця пошкоджену кінцівку, покласти людину на ті носилки, ну і, звісно ж, перемістити їх. Якщо це роблять медики, вони знають, як це робити. Якщо ж ви допомагаєте, треба робити це обережно, щоб у людини не пошкоджилася її кінцівка. Ну і наостанок, що можу сказати. Надання своєчасної та правильної першої допомоги при переломах може суттєво зменшити ризик подальших ускладнень. Пам'ятайте основні принципи: безпека, іммобілізація, знеболення та обережне транспортування потерпілого. Дякую за увагу. На все добре!